Перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим балювальникам, фанатам, балювальникам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають змогу нам в такий тяжкий час грати в футбол. Також хочу підтримати свого колегу Кастишина Віталя, який ну, якого звільнили, звільнився, не знаю, то їхні справи. який… Побудував в Хмельницькому дуже добротну, гарну команду, і завжди з ними було тяжко грати. І в таких умовах, там, і він, ну, я думаю, що йому не соромно за роботу, що він працював за цей час в Хмельницькому. так що... А по Грі, як знаєте, я ж, як сказав, вже у нас завжди з ними були такі тяжкі ігри. І, і сьогодні не виняток, було тяжко. ну... Но... Ми знали, що десь у них є багато травмованих футболістів, десь психологічно, звісно, стан не такий, як якщо був головний тренер. Тому наголошували хлопцям, щоб вони з перших хвилини грали агресивно в відборі, пресингували. Десь, десь десь хотілося, щоб краще це було. Тому що хтось десь тактично помилявся. Ну, а так, по грі рахунок закономірний. Ми забили голи, були ще моменти, не забили. Тому подякували хлопцям. Є, є, опять же, знаєте, як в першому таймі поділля закрилася, всі 10 чоловік відійшли на свою половину пола, да, і тяжко було вскривати. Цей захист. Ну, це, знаєте, це проблема не тільки наша, хоча ми нею знаємо, працюємо. Це проблема не всього українського нашого футболу. Коли нам треба масово на таку оборону скривати, то у нас десь не виходить. Десь хлопці спішать, десь більше треба робити дотиків, десь на себе брати індивідуально. а у нас все, знаєте, один-два дотики і ще й брак. Ну, загалом рахунок по грі. Вітаю болювальників, вітаю клуб, вітаю футболістів з перемогою. Я думаю, що більшість болівальників чекає який стан Василя Цуцюри, що коли забував другий м'яч, отримав травму. Чи по гарячих слідах щось відомо? Ну, зараз там доктор дивиться, там зараз на МРТ поїде, бо ще, да, є якась проблема з коліном. Ну, це футбол, знаєте. і... Ну, справжні болівальники завжди з нами з командою. А є такі псевдоболівальники, коли, е, коли там, ну, ображають футболістів, да, там кажуть, що ми там нічого не робимо. А ми ніколи, я ніколи не казав і ніколи не скажу, да, це наша внутрішня справа, як футболісти грають там на, на травмах, грають на уколах. як... Е, і отримують, коли влітку да, було 40 градусів, як теряються знання. ну це, ну, Я розумію, болювальники не цікаво. Ну Це і футболісти своє здоров'я тут вложать, да, І тому їм повага. Дуже хочеться, щоб цю цюра обійшлося, щоб це було таке, знаєте, як несерйозна не травма. Ну Будемо надіятись, ну поки коліна пухла, зараз лікарі будуть. Дивитись, будуть робити МРТ, і будемо вже на тижні бачити, що там за травма.